Вітаю, шановні! Українці, які постраждали через російську агресію, починаючи з 24 лютого 2022 року, отримали змогу подати ще 6 категорій заяв про відшкодування до Міжнародного реєстру збитків через портал Дія. Зокрема, йдеться про вимушене переміщення всередині країни, серйозні тілесні ушкодження, сексуальне насильство, катування, обмеження свободи та інше. Якщо з 24 лютого 2022 року вам довелося залишити свій дім і переїхати в інше місце в Україні, або ж ви досі не можете повернутися додому, ви маєте право подати заявку до реєстру збитків у категорії А1.1 – вимушено внутрішнє переміщення. Отже, що потрібно для подання заяви в реєстр? Поїхав. Документ про статус ВПО, якщо, звісно, є, бажано, щоб він був. Будь-які додаткові підтвердження вимушеного переїзду – це договір, наприклад, оренди житла, бронювання готеля, квитанції за комунальні послуги, тощо, все, що може довести, що ви дійсно переїхали. Документ про вашу професію, якщо ви належите до певної категорії: військовий, медик, працівник критичної інфраструктури та інше. Тобто мається на увазі службове посвідчення, трудовий договір, наказ тощо. Після того, як ви зареєструєте свою заяву на порталі Дія, реєстр збитків перевірить заяву і разом з доказами внесе до реєстру. Після створення компенсаційного механізму заява та докази будуть передані майбутній комісії для розгляду по суті та ухвалення рішення про виплату компенсації. Важливо, цієї комісії ще не створена. Варто також додати, що подати заяву на компенсацію можуть не тільки ті українці, чиїх мала батьківщина зараз знаходиться в окупації, а й інші категорії. А саме це українці, в яких пошкоджене чи знищене житло, населений пункт яких знаходиться або навіть знаходився на території активних бойових дій, або території можливих бойових дій, населений пункт яких знаходиться або знаходився на тимчасово окупованій території, загроза настання активних бойових дій на території населеного пункту цих українців, а також загроза окупації населеного пункту, переміщення, спричинене руйнуванням Каховської ГЕС, також відсутність належних умов для проживання, про які необхідно вказати. Цікавим моментом, звісно, на мою думку, є те, що ВПО отримали право подавати заяви до Міжнародного реєстру збитків, але досі не отримали права на підтвердження втрати майна в окупації. Цікаво. Ще додам з власного досвіду, процедура може зайняти доволі тривалий час, тому оберіть момент, коли не потрібно буде кудись поспішати. Та й, якщо чесно, краще, напевно, кавою запастися. Ну а поки що в мене все. Гарного вам дня. Побачимося в ефірах.